В зв'язку з тим, що цей школяр Зеник сказав, що знає ту місцевість, і скаже, знає, де цей бус стоїть. Під'їхали, бус стояв в сторону, якщо з'їжджав в Чагарів, і так він стояв біля справа ліс, зліва поле, він був з дороги далі, був проїзд, бус був закритий. Коли ми підійшли до буса, в салоні брата не було. Тоді бус закритий герметично. Тоді почали ми шукати вже по лісі. Коли розійшлись по лісі, і цей самий школяр, і цей мій син знайшли. І там суслик йшов, і там я йшов, бо так розійшлись, знаєте, по лісі, я йшов. Побачили його на місці удушного, не підходячи десь метрів п'ять до нього, почали вже сказали, не можна, бо може собака, може сліди, знаєте, ми не підходили. Ну так, метрів п'ять десь. Подзвонили, я дзвонив на сто два, мені руки, знаєте, в такому шоці побачив, бачу, не задзвонився, дзвонив мій син.
Не дозвонився, чи як там тоді? Так.
Дзвонив один раз, каже, ще передзвоніть, він другий раз дзвонить. Вийшли на Тернопіль, з Тернополя дали вказівку, до який район, Гусятинський, дали Гусятин. Слідчі сказали, де ви є, ми виїжджаємо. Слідчі виїхали.
За скільки часу, скажи, приїхали слідчі?
Ну, приблизно, я не знаю, годину, може, чи, чи, чи скільки там було.
Приблизно приїхали
Приїхали слідчі, не попали на ту дорогу, поїхали прямо в ліс. З лісу дзвонять, каже, ми не знаємо, де ми по лісі шукаємо, де. Кажемо, виїжджайте і виїжджайте не прямо в ліс, а така коса дорога, поле і ліс, біля поля і ліс. Приїхали слідчі, приїхали чотири, чотири слідчих, чи хто вони, ну, в штатському були. Ну, оперативники, слідчі, чотири чоловіки. Приїхав, чекай, при, приїхали в той час працівники, лікар з водієм.
працівники, кажи,
Така машина, як то амбулаторна, ну, не знаю, як скора, приїхали також. Всі пішли на це місце. Коли підійшли до цього місця, побачили брата, підійшов лікар туди, самий перший, піднімає рукав'є, бачить, чи він не коловся. Попробував, каже, тіло м'яке, каже, коли пропав брат, кажу, двадцять шостого. Він каже, ну, щось підозріло, бо тіло, каже, таке свіже.
свіжі.
Підняв руки, не коловся, не коловся. Підняв, підняли сорочку, помацав він ребра, ребра не поломані. сто два, коли він вже піднімав сорочку, ми побачили на спині такі червоні, сині, знаєте, такі, як, ну, кров.
Червоно-сині плями, ти казав.
Такі червоні сині плями тут на спині.
Які виглядали на синяк е, чи як?
Ні, ну так, синяків не було, ну рівна кожа, шкіра, ну так сині з червоним такі плями тут, тут на спині, тут на спині.
Ну, таке на синяки, ну там як синяки.
Руки, правда, були його сині тут, вуха були сині, лице було ще не було синє, ще лице було таке чисте, побритий він був, в чорній кепочці. Коли він провірив ребра,
Скажіть, будь ласка, в мене зразу по ходу запитання. Ви слідчому говорили про те, що, ну, коли є Копія вашого допиту. Слідчий не вказав, тут в кількох місцях підкреслено, що тілесних ушкоджень на тілі не виявлено. Є ваш допит вашого сина. Ви казали слідчому, ви, ви підписували ж його цей допит?
Ніколи. Поран ніяких не було цих, лице було чисте, коли лікар, ми слухали, що лікар говорить, ребра цілі,
Тобто ви особисто бачили тілесні ушкодження на тілі загиблого брата?
тілесне ушкодження, тільки сині тут спина була. Ну як так пишуть, що ні, вуха, ні, вуха і, і руки, коли опущені, то так кінцівки були, знаєте, сині були.
Ну ви ж кажете, вуха чорні,
Тож були сині, вуха сині.
а вуха ж не опущені.
Ну що вуха не опущені, вуха не опущені, але сині вуха. Коли ми побачили петлю, одна була петля внизу, так яка петля? Ну таке синє, знаєте, якби шнурівкою, таке щось, такий знак був внизу.
Знак такий.
А петля була під самою бородою. Тоді ще кажуть, всі, хто були, навіть наші вон, хлопці були, кажуть, як так може повіситися, може носом дихати, бо петля під шиєю, розумієте?
Що він сам не міг сказати, що він сам не міг повіситися.
Але що, чекайте, ще лікар, що цей лікар сказав, ребра не побиті, голова не побита, ножових поранень нема. І так сказав, хлопці, так запишіть, щоб я спішу десь там на візу чи де, щоб не було, щоб ви нічого не дописували. Так, лічно.